П'ята книга Псалмів. Псалом сто десятий. Священство Месії. Давида Псалом. Сказав Господь до Господа мого: засядь по моїй правиці, аж покладу ворогів твоїх під ніжком стопи твоєї. Господь простягне Сіону жезл твоєї сили. Пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство в день твоєї потуги у святій оздобі. Перед світанням я породив тебе, наче росу. Поклявся Господь, і каятись не буде. Ти, священик повіки за чином Мелхізедека. Господь у тебе по правиці, розіб'є царів у день гніву свого. Буде судити племена, наповнить їх мертвими тілами, і розіб'є голови по всій землі. По дорозі питиме з потоку, тому завжди буде тримати голову високо. Коментар до сто десятого псалма. Псалом сто десятий складається лише з шістдесяти трьох слів, але в християнській традиції він відіграв надзвичайно важливе значення, адже спричинився до повстання великої кількості допоміжної літератури, різноманітних інтерпретацій, гострих дискусій, а також теологічних ідей. На сторінках Нового Завіту перша і четверта стрічка цього твору вживається в грецькому перекладі сімдесятьох і відноситься до таємниці ідентичності Ісуса. Слідуючи за юдейською інтерпретацією спільноти в Кумран, новозавітні автори інтерпретують ці стрічки в месіанських та христологічних ключах. Відповідаючи на закиди юдейського трибуналу, Ісус з'єднав одне ціле старозавітні месіанські тексти Даниїла сім, тринадцять та Псалма сто десятого, перша стрічка. Тільки кажу вам, віднині ви побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах. Матея двадцять шість, шістдесят чотири. Також дивитись Матея двадцять два, сорок чотири. Численні гіпотези проливають світло на походження, хронологію та докладне визначення Псалма сто десятого. Важко встановити час походження цього твору, бо на початку він міг відноситися до часів монархії царя Давида, а після повернення з Вавилонської неволі він інтерпретувався як месіанська пісня. Текст псалма ділиться на дві частини, перша з яких, перша третя стрічка, презентує царський вирок, скерований від Господа до Господа, автора, тобто царя Давида.
У вироку проголошується інтронізація юдейського царя по правиці Бога, чим псалом правдоподібно відсилає до ритуалу помазання, в часі якого цар сідав на свій трон в розміщеній по правій стороні від Арки Завіту. Але можемо прийняти також інші інтерпретації, які ці слова відносять до місця розташування царського двору по правій стороні від Єрусалимського храму, або підкреслюють гідність царя як Божого намісника на землі. Здається, що третя стрічка в єврейському варіанті вказує на військовий парад, в якому приймає участь роса молодих, тобто найкраща частина народу та війська, що готові віддати себе самих на службу новому цареві. Грецький варіант натомість інтерпретує текст в іншому сенсі, трансформуючи його в так званий протокол усиновлення царя Богом, на що ми вже звертали увагу при нагоді Псалма другого, сьомої стрічки. «З тобою володарство в день твоєї потуги у святій оздобі. Перед світанням я породив тебе, наче росу». Друга частина, четверта сьома стрічка псалма, є священницько-царським вироком, що гарантує царське достоїнство за посередництвом урочистої присяги і включає в собі також священничу гідність, що було широко розповсюджено в практиці царських ритуалів Близького Сходу. Що ж до згадки про Мелхізедека, царя та священника з Салему, давньої назви Єрусалиму, Буття чотирнадцять. Можливо, він є одним із доказів для вияснення священства царя поряд з офіційним священством нащадків Аарона з Єрусалимської святині. Біблія бо часто звертається проти претензій єврейських царів на виконання священницького уряду. Дивитись один Самуїла п'ятнадцять. В апостольській церкві Псалом сто десятий вважався тим, що найбільше виражає науку про Месію. З огляду на те, що псалом був включений до літургії вечірньої молитви, святкових днів літургії годин Латинської церкви, багато композиторів на слова псалма написали музику, між іншим Монтеверді, Хендель, Вівальді та Моцарт. В наш час псалом використовується у літургії урочистості Вознесіння Господнього. У символі віри церква кожного разу повторює його слова «Вірую в Ісуса Христа, який сидить праворуч Бога Отця». А Мартин Лютер вважав цей псалом головним серед тих, які говорять про нашого дорогого Господа Ісуса Христа. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.